В Англії до неонациста застосували теж таке покарання прочитати Шекспіра, Чарльза Діккенса. Якщо з десяти випадків хоча б одній людині це допоможе, я думаю, що ми на вірному шляху. Цю книжку, вважаю, всім потрібно перечитати, і політикам, і людям, і всім, хто впливає на суспільство. Суд повинен бути із людським обличчям, там, де це можливо.
Колаборантам і сепаратистам, на вашу думку, можна призначати читання?
Ну, вже в тюрмі.
Прочитав книгу, провів менше часу за ґратами. У парламенті зареєстрували законопроект, який дозволяє скоротити термін ув'язнення за читання. Суддя з Одеси Олександр Гарський подібну практику почав впроваджувати ще кілька років тому. Олександр завітав сьогодні до нас на інтерв'ю. Вітаю вас.
Да, доброго дня.
Як ви особисто ставитеся до подібної ініціативи народних депутатів скоротити термін ув'язнення за читання книг?
Особисто дуже позитивно. Я думаю, що це частина лише намагання держави втрутитись в процес виховання людей, оскільки, ну, зрозуміло, що література не здатна замінити собою повністю здатність людини на перевиховання. Тобто це лише якась невеличка частина, яка насправді може дійсно допомогти змінити посткримінальне мислення для, ну, будь-якого засудженого. Неважливо, яке правопорушення він вчинив.
Що вас спонукало взагалі вдатись до такої практики?
На якомусь етапі я дійсно побачив в практиці англосаксонських судів застосування такого виду покаранню, де в Англії до неонациста застосували теж таке покарання прочитати Шекспіра, Чарльза Діккенса. Мені здалося це, ну, не просто цікавим, а це якимось певним виходом з деяких ситуацій життєвих, де покарання як саме по собі не виконує тієї виховної ролі, яку б ми хотіли як судді бачити в цьому. Так запровадив сміливе рішення, прописав, і потрапила справа випадково теж абсолютно, і побачив в цих людях дітей, що які зможуть, можливо, щось в своєму житті змінити завдяки читанню. Було б занадто самовпевненим вважати, що це повністю може виправити людину. Я переконаний, що жодний суддя, коли виносить вирок, він не знає наслідки, які цей, це покарання вплине на людину. Це неможливо знати. Ми все одно знаходимося у стані е, ну, якогось е, припущення. Так, і е, мені здається, що Спробувати треба. Ну, щонайменше було необхідно спробувати. Якщо з десяти випадків хоча б одній людині це допоможе, я думаю, що ми на вірному шляху.
Як ви обираєте книги?
Мені б непогано було, щоб хтось допомагав, я вважаю. Я навіть був в педагогічному університеті на кафедрі літератури, і в тому числі і іноземної, і просив у них які, якусь допомогу в цьому випадку. І завкафедри мені дійсно трішки допомогла. Вона склала певний список літератури української національної зі ста творів, так, які в різних часових проміжках, які були створені різними авторами. Я певним чином приділяю цьому увагу, але мені просто фізично не вистачає часу. Безумовно, якщо б хтось затверджував таку літературу, теж це б допомагало, так? Але мені здається, я для себе вже на практиці виробив певні критерії. І головним критерієм я ставлю, це повинна бути дитяча література. Чому дитяча? Хоча такої, я знаю, у літераторів вона не існує, так, але якщо її освітні процеси призначають до вивчення школярам, то мені здається, що якщо дитині це можливо читати, то тим більше можливо це читати і дорослому. Дитяча література, вона вкладається у ці рамки, що людина здатна її осягнути, здатна її зрозуміти, здатна, прочитавши її, взяти звідти лише тільки щось добре і хороше.
Остання справа, у якій ви засудженому призначали читання, от згадайте її, будь ласка, розкажіть, що це була за справа, що це був за порушник і яку книгу ви призначили.
Зараз перечитую дитячу літературу і знову на мене вплив, мені здається, здійснила Екзюпері «Маленький принц». І я читав українською мовою, ще зараз перечитував, то в шкільні годи я читав російською, зараз українською, трохи по-іншому переклад, трохи по-іншому ці події викладені філософські, так. Цю книжку, вважаю, всім потрібно перечитати, і політикам, і людям, і всім, хто впливає на суспільство так чи інакше. І я її призначив, мені здається, от людині за шахрайство. Але от обставини, на жаль, не пам'ятаю.
Хто та як перевіряє, чи засуджені дійсно читають книгу, і чи вам особисто доводилося брати участь в таких перевірках?
Я можу перевірити лише тих осіб, які відбувають покарання на території Малиновського району, вони проживають. Тобто мається на увазі з умовним строком відбуття покарання. Ті особи, які відбувають поза межами Малиновського району, вони під іншими юрисдикціями, інші пробаційні служби їх ставлять на облік і виконують ці судові рішення. І потім місцеві суди, вони приймають рішення про звільнення від відбуття покарання. У мене був випадок такий, де я от засудив Навіть пам'ятаю прізвище, кажу, Дронова, до, за крадіжку, невелика крадіжка була, але в сім'ї. Я йому призначив, мені здається, два твори. Перший – це «Інтернат» Сергія Жадана, так, а другий – «Морфій» Булгакова. Чому «Морфій», незважаючи на крадіжку? Тому що в процесі розгляду справи я встановив, що людина вживала наркотики певний час, і на цьому фоні почав вчиняти в сім'ї крадіжки. Так, і він, хоча стверджував, що він виправився, я так начебто вже намагаюся розрізнювати, де людина вживає наркотики, де ні, і він себе поводив дуже, ну, поважно, так скажемо. Але він був і непересічна людина, я кажу, він з гострим розумом, він, він багато читає, досить з інтелігентної сім'ї. Так, і він, ну, точно прочитав це, і коли вже пробація їх, його представила на звільнення від відбуття покарання, я змог пересі-, пересвідчитись в цьому. Але перед цим пробація повинна була з'ясувати, чи дійсно він виконав покладені на нього обов'язки, та чи дійсно він прочитав. Ну і буквально три-чотири питання вирішили все, чи людина читала. Тим більше він Морфій читав до цього. Я зрозумів, що він в матеріалі він розуміє, про що йде мова.
Після того, як ви з ним поспілкувались, у вас було відчуття, що все-таки ваше рішення було правильним?
Ну, безумовно, я до цього, до такої думки прийшов. Але ж ви, ви розумієте, що не можна залізти в голову до людини і з'ясувати насправді, що вона там вважає і думає. Може, він, він дійсно добрий актер, так, і актор, і може собі дозволити вводити в обману будь-кого. Тим більше, коли людина раніше вживала наркотичні засоби, він може вдаватися до будь-яких спроб, щоб обманювати і шахраювати. То це все, ну, я розумію. Но не спробуєш, знову ж таки, не дізнаєшся. Треба бути, як я кажу, це одним із головних питань, чому я до цього прийшов, то суд повинен бути із людським обличчям, там, де це можливо. Де ми можемо показати, що держава не переслідує аби кого і за будь-що, то, можливо, і суддя для того і поставлений. Це і є, мабуть, і верховенство права, і захист верховенства права в його справжньому розумінні.
Я так розумію, ви такі покарання призначаєте лише за нетяжкі злочини, але все ж таки, як от серед цих нетяжких злочинів, серед цих порушників, як ви обираєте, кому ви призначите читання, а кому ви таке не будете давати?
Ну, все індивідуально. Це перше і головне правило, мабуть, правосудді. Дуже індивідуальний підхід до кожної людини і за справами бачити людину. Тобто не справа у нас проваджені, а конкретна людина переді мною стоїть, яка щось вчинила, і я зобов'язаний з'ясувати це. Безумовно, я не можу кожному призначити. Є випадки крайні, коли ти розумієш, ну, про яке читання може йти мова, коли відбулося непоправне зло для іншої людини. Тобто баланс, цей баланс треба врегульовувати, і це ж вже не буде справедливість.
І саме тому, мені здається, правильним є б, що суддями ставали з більш зрілому віці. Тобто навіть і після сорока років, мені здається, що людина може оцінювати обставини життя по-іншому. І тут головне навіть не юридичні знання, а знання життя. Чи є у тебе життєвий досвід для того, щоб оцінити ці події і правильно їх оцінити. Я до цього прийшов не одразу, я вже в цьому році вісімнадцять років, як я суддею працюю, і ви бачите, що це великий досвід роботи перед тим, як я особисто прийшов до цього. І, можливо, прослідкувати за моїми рішеннями, як змінювалась здатність мене писати ці рішення.
Я ще зустрічав інформацію, поправте мене, якщо це не так, що ви хотіли ще призначати перегляди фільмів. От як з цією практикою?
Так, я двічі вже призначив такі покарання. Перший фільм, фільм, що я призначив, це американського режисера. Це «Дивовижне життя» тисяча дев'ятсот сорок шостого року. З сім'єю його переглядали, де мова йшла про те, що коли людина теж втратила себе в житті, потім до неї спустився ангел і показав, як, яке насправді у нього було правильне життя, як він людям допомагав і що він не повинен втрачати надію і що все буде добре. І так і в кінці розв'язка така дійсно була справжня. А другий фільм італійського режисера мені теж дуже сподобався, і він, мені здається, входить до сто фільмів, топ сто фільмів, які треба переглянути кожному, «Викрадачі велосипедів». Мені теж здалося, що це, ну, певна виховна роль. Люди зараз багато, це ціла культура з цими кінофільмами, і вона окрема від художніх творів. Так? Я також розумію, що справжні дуже класні кінофільми, це вони строяться на шедеврах і художніх, перш за все. І тому мені ця комбінація здалася вдалою, коли людина, може, менше читає, а більше сприймає образно, то це буде, чому ні, щоб вона теж позитивно бачила якісь гарні, якісні, ну, долі життів, які показують, що може бути по-іншому.
Колаборантам і сепаратистам, на вашу думку, можна призначати читання?
Ну, вже в тюрмі, тільки коли відбувають покарання. Зараз ми активно призначаємо покарання, і в мене, здається, ще не було жодного умовного строку покарання, були тільки реальні. Декілька вироків я вже постановив за колабораційну діяльність, і за перехід на бік ворога, і за державну зраду. От і перший в житті дав вирок, дуже вагався і взагалі таки не спав в ніч. І багато писав, дав покарання довічне позбавлення волі за державну зраду громадянину України.
Але такі були складні обставини, і ми колегіально приймали рішення, і всі погодились, це була одностайна думка. Саме цей проєкт, мені здається, він прекрасно може стимулювати для, до читання. Тобто вже людина там знаходиться, їй важко зобов'язати щось зробити, але якщо будуть певні умови і, так би мовити, ну, зроблять для них шляхи виходу вже з цієї, з цієї ситуації, правильні шляхи, то чому ні?
Серед ваших улюблених книг романи Достоєвського і Толстого. І, наприклад, твори останнього ви призначали одному з обвинувачених, якщо я не помиляюся. Зараз у світі та в Україні відбувається, якщо сказати не заборона російської культури, то як мінімум переоцінка і культури російської, і, зокрема, літератури, яка от не зуміла стримати власний народ від падіння в повну прірву і від вчинення просто жахливих речей. Що ви про це думаєте?
Перша складовою повинна бути думки і розум тих людей, які читають книжки. Не література повинна впливати на свідомість, ну, якось бездарно чи безглуздо, а ми повинні осмислювати ці літу-, ці, цю літературу. Якщо порівняти з юриспруденцією, то як я можу визнати доказ недопустимим, коли я не дізнаюся, що це за доказ? Тобто як ми можемо дізнатися, що це погана література, коли ми її не прочитаємо? Так само і з «Майн Кампф». Якщо я, я її прочитав, це не значить, що я став злим, і, або я думаю, що українська нація над всіми націями. Це ж не, невірно. Треба виважено підходити до всього. Так мені подобається ця література, і, і Лев Толстой, і Достоєвський, це моє особисте е, сприйняття. Так? Але якщо ми кажемо, наприклад, знову ж таки про освітній процес е, українців, е, то, безумовно, треба вводити в загальному процесі освітньому нашу українську літературу, яка не гірша, а то і краще в багатьох випадках. І е, Достоєвського «Злочин і кару» замінити основами суспільності Івана Франка або перехресними стежками. І це теж буде впливати, я переконаний, і вже і в національному культурному освітньому процесі, і з юридичної точки зору можна вивчати юриспруденції, що стосується злочину і посткримінального мислення людини. Тобто тут треба виконувати баланс, не порушуючи цей баланс, бо якщо я кажу з цим, гратися з цим остракізмом, то надалі буде заборона і думки, і слова. І ми потрапимо в іншу пастку, так? Про що писав Оруелл у своїх творах, що інакомислення переслідується.
А як ваші колеги і суддівська спільнота в Україні загалом ставиться до вашої практики?
Мені один суддя Верховного суду казав так: всі люди, що до п'ятдесяти років у Верховному суді, то вони це до там, п'ятдесят, трошки там, може, вище, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, вони дуже позитивно сприймають це. А от те, ті, що постарше, вони вважають, що це, ну, прямо так кажучи, дурня.
Тому ну, думки різняться, да, я не знаю, це правда чи ні. Молодь теж, мені здається, дуже позитивно сприймає. Ну, і відомі випадки вже в Приморському суді там постановлювали такі вироки, і в Кіровограді, на моїй родині Кропивницькій зараз. Так, то в цілому мені здається, що позитивно. Але я, ну, не дуже на це зважаю, бо кожен має свій шлях і свої думки, повинен йти до того, чого він переконаний, а я переконаний, що це робить людей добрішими.